Так, хочу показати гру проти рейтинга 245 на момент. Я так зрозумів, це на момент гри проти мене. У мене 247, 147, але при цьому, ну, типу, у мене 27 ігор і зіграно, в нього зіграно 7 тисяч ігор, тобто, ну, це далеко не мій рейтинг. Так, в цілому можу трішки проскролити тут, ну, типу, дефолтна позиція, дефолтний розіграш староіндійки. Ну, типу, власне, я більше нічого і не вмію. Череда розмінів. І просто я граю собі від дефу, девелоплю і поступово починаю програвати по очках. Ну, типу, йде девелопинг, більш-менш, більш-менш. Тут я вже починаю робити якісь, типу, ну, відверто дивні речі. Типу, нападаю for no reason, типу, якийсь розмін дуже дивний роблю. Він не ведеться на повторний, ну, типу, щоб дорозмінятися. І починається ось такий жах. І я приходжу в позицію, зараз отут теж, типу, розмін, який мені більш-менш допоміг. Де я виставляю туру, він б'є, я трейджусь, все. Ось з цього моменту, плюс 3,5, він виграє, і я тупо не розумію, що мені робити. Ось взагалі не розумію, що мені робити. Типу, мене життя до цього не готувало. В мене не так багато партій, щоб розуміти, що в цій позиції робити. Я, типу, да й в цілому, я головою розумію, що я можу зробити, в яку позицію стати, якими фігурами зайняти центр, таким чином, щоб в подальшому, типу, затрейдившись, вийти в плюс або в нуль, якщо мені це буде вигідно. Ось тут конкретно я не розумів, що мені робити, і тому я розробив план, який називається 2.43, 3.31 по часу. Треба <laughs> цей час тягнути, коротше, не знаю, що робити, то, типу, застопь, паралельно намагаючись розмінюватись в плюс. Ну, в плюс в сенсі, щоб дотягнути до нічиї, наприклад. Як мінімум. Я стоплю його пішачка. Комп'ютер показує, що це взагалі, ну, типу, непотрібний хід, бо, власне, ну, наскільки я зрозумів, він може отак просто побити і все, на цьому все закінчиться. Тим не менш, він цього не робить, він цього не помічає. Я, власне, на це і розраховував. І виставляє фігуру на d4, пішачка атакує далі. Хоч, може, не знаю, може це, типу, захід на цю, на коника мого. Ну, коротше, неважливо. Я пропоную дуже дивний якийсь трейд, на перший погляд. Він на цей трейд ведеться. Я виставляю королеву, він її атакує. І тут я чекаю короля. Спеціально, ну, типу, sack the queen виходить. Він її забирає, я ставлю виделку. Він відходить ближче до тури, я забираю королеву. Ну і відбувається ось такий трейд. Де він забирає туру, я забираю туру, він забирає пішачка, я чекаю. Все. На цьому моменті, давайте подивимось, давайте, лол, кому я це записую. Ось на цьому моменті, де трейд закінчився, ситуація плюс 7,6, але, ну, типу, в людини 50 секунд. За можливості він, звісно, міг би винести рано чи пізно пішачків на моє поле, перетворитися на королеву, типу, і закінчити цю гру, але, ну, чувака щось не задалося. Я взяв тактику чекати і за можливості забирати, коротше, його фігури. Тут я трішки прогав в цей момент. Він таке, я так помітив, теж прогав. А, хоча ні, комп'ютер радить сюди ставити, окей, так неважливо. Я виставляю короля сюди для того, щоб, якщо що, застопити цю фігуру. Він забирає пішачків потрошку, я його далі чекаю. У мене ціль тупо чекати. Ще трішки заблочу. Ось на цьому моменті я розумію, що я можу поставити вилку, тому що він допустився помилки, поставивши слона на поле Е2 для того, щоб пішачка забрати. Я ставлю вилку йому просто. Після чого забираю, чекаю, чекаю, блочу, чекаю, блочу. Він забирає пішачка, я чекаю. Ну і, коротше, так, власне, до кінця гри, паралельно забираючи якісь фігури. Він намагається королевою пройти на поле А8 для того, щоб перетворитись в королеву. А я, власне, далі чекаю, все. В нього збігає час, у мене залишається 40 секунд. І із такої програної гри, де не зрозуміло, що взагалі, як цю гру закінчити, виходить, що я вийшов переможцем. Хоча, ну, певно, що мені пощастило. Як і, власне, більшість ігор на цьому ело. <laughs> Таке.